Близько дев'яноста робіт молодих та досвідчених художників у стилі абстракції представили в Івано-Франківську. За словами куратора виставки Миколи Панакова, цей стиль є дуже цікавим та багатогранним. Сам же він займається абстракцією вже тридцять років і сьогодні навчає цьому мистецтву молодих художників.
Ну, це другий вже сезон абстрактного мистецтва Івано-Франківського. Перший був дві тисячі шістнадцятий, ну і в этом році дві тисячі сімнадцятий. В майбутньому плануємо міжнародне бієнале раз на два роки. Чисто тільки по абстракції. Ну і відродження, хоч і, і ну, пам'ятаєте імпрезу? Дух імпрези. От щось таке, щоб воно нагадувало, може, щось додало би і ще краще було.
На виставці представлено п'ятдесят робіт, серед них картини наймолодшого учасника, дванадцятирічного Богдана Пиндуса Пастуха. Хлопець малює вже три роки, у картинах бачить високий філософський зміст, як от у роботі під назвою «Котик да Вінчі».
Це символізує як і от образну таку дорогу, сліди, е, сліди писані, е, і він по цій доріжці собі йшов, йшов і виходить аж за рамки е, з протилежної е, сторони. Е, аж за рамки виходить і її, і настільки вийшов, що аж е, її, власне, е, там навіть нема в цій частині. А на зворотній е, частині це вже, власне, зображений сам котик. Цього ніхто не бачить, але той, хто знає, той буде вражений.
Сподобалась виставка й відвідувачам. Кажуть, картини вражають своєю незвичністю та красою.
Дуже надихає, просто шикарно. Це дуже близький мені стиль.
Загальне враження дуже подобається. Якщо розглядати кожну окрему картину, щось ти бачиш в ній таке, що тебе ну, цепляє, як так можна сказати. Щось, що притягує, можливо, щось таке, що кидається в очі.
Насолодитись красою абстрактного мистецтва можна, завітавши у виставкову залу Івано-Франківської спілки художників. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.